Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі нещодавно почали встановлювати вікна у квартирах містян, які постраждали від ворожих обстрілів. Силами американського благодійного фонду вже встановили понад 600 склопакетів. На черзі ще близько 400. Зустрічайте головного клоуна тижня – гауляйтера Єбалицького. Ця особа зробила собі статус ветерана бойових дій. Цікаво, де він воював. Вочевидь, йому мало того, що він встиг накрасти за часи окупації, тож він і на пільги від немитої Росії розраховує. І, до речі, цей же Єбалицький заборонив продавати алкоголь на тимчасово окупованій частині нашої області від сьогодні і аж до 3 серпня. Але пиво, сидор та медовуху купити все ж можна буде. Може, він думає, що так російські вояки будуть менше пиячити? На Запорізькій алеї Слави оновили монумент комбату, прибрали всю радянську символіку та зробили надпис «Пам'яті захисників України». Запахло смаженим. Все більше колаборантів тікають з тимчасово окупованих територій Запорізької області. Не побачите там зараз так званого міністра охорони здоров'я і його заступниці. Інші зрадники розпродають майно і записуються у списки евакуації на Росію. А дітей чомусь хочуть взяти не з собою, а відправити до загниваючої Європи. І за традицією на десерт трохи бавовни. На запорізькому напрямку ЗСУ знищили ворожий танк. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби знати про найголовніше.